Верховна Рада ухвалила закон про українську мову як державну. За проголосували 278 депутатів. Парламент розглядав його 2 місяці. До документу внесли майже 2000 поправок. Під Верховною Радою сьогодні зібралися більше тисячі людей на підтримку законопроекту. В парламенті працює Олена Стецюк. Олено, добрий день. Як відбувалося голосування? Розкажи подробиці.
Вітаю, колего. Цей день вже називають історичним. Власне, під самою будівлею Верховної Ради, тут на площі Конституції, з самого ранку людно. Жовто-блакитні прапори, вишиванки та український гімн. Люди прийшли різного віку. Вони кажуть, що українська мова – це ідентичність держави. Власне, вони хочуть повноцінного функціонування української мови у нас в країні. Кажуть, мова на часі, особливо нині під час російської агресії. Що ще кажуть люди, які зібралися тут з самого ранку біля Верховної Ради, можемо послухати далі у прямій мові.
Питання мови – це не питання мови насправді, це питання виживання держави. Дуже просто. Є українська мова, є українська держава. Це питання найважливіше навіть за військові якісь, за озброєння, бо я вже колись писав і казав, що якщо не виховати українців, то не буде кому те озброєння в руках тримати. Дуже просто.
У самій же сесійній залі повна мобілізація, окрім народних депутатів, прийшли також присутні на балконі військові, ветерани нашої війни. Крім того, приїхав президент Віктор Ющенко, а також патріарх Філарет. Власне, за цей законопроект більшість депутатів, більшість фракцій, проти опозиційний блок, і це традиційно обидва його крила. Власне, більшість депутатів кажуть, що питання української мови як державної не лише гуманітарне питання, а питання нацбезпеки і має убезпечити від реваншу проросійських сил. Власне, що іще лунало на підтримку української мови як державної із сесійної зали парламенту, можемо послухати далі у прямій мові.
Мова сьогодні – це щось набагато більше. Це питання безпеки і оборони. І Путін бореться, перш за все, за серця і розум українців, а потім приходять танки.
Складається враження, що депутати із парламентської більшості так і винесли уроки з поразки, яку на виборах отримав Петро Порошенко. Український народ проголосував насамперед проти спроб нав'язати суспільству на державному рівні ідеологію печерного націоналізму з примусовим використанням однієї мови, одного світогляду, одного типу поведінки.
Зараз ми маємо ситуацію, коли існує міцна незалежна Україна, але немає закону, який захищає українську мову. Це неприйнятна ситуація.
І, власне, щодо суті самого законопроекту, який буквально щойно ухвалили народні депутати, він передбачає запровадження єдиної державної мови української в усіх сферах життя, окрім приватної. Власне, українська стає обов'язковою для народних депутатів, для урядовців, суддів, медиків та освітян. Крім того, створюються два нових органи – це Нацкомісія, яка визначає стандарти державної мови, а також Інститут уповноваженого із захисту української мови. Власне, представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко вже пообіцяла, що чинний ще президент Петро Порошенко обов'язково підпише цей закон.